Валерій Семененко. Невідомі кохання відомих українців. Історичний архів. Сьогодні знову поговоримо про Марка Вовчка. Можливо, я у чомусь повторюся, прошу моїх слухачів, вибачте мене за це. Але я знайшла нову інформацію і хочу також донести її до вас. 10 грудня 1833 року у селі Єкатерининське Орловської губернії народилася Марія Олександрівна Вілінська, а з 1856 року Марко Вовчок. Пізніше вона стала відомою і в Європі як прекрасна слов'янка, перекладач, що опанувала 10 мов. У семирічному віці Марія втратила батька, і матір Параска Данилова, що народила 14 дітей, вийшла заміж за Дмитрієва, який виявився гірким п'яницею. Існує думка, наче відчим зґвалтував 12-річну Марію. Тому в 1845 році мати віддала дочку до приватного пансіону в Харкові, де та перебувала 1,5 року. Невідомо, чому її звідти виключили, але за 1,5 року вона вже знаходилася у своєї тітки Катерини Мордовінової. Роль приживалки, непотрібної нікому напівсироти, звичайно, не подобалась Марії, а змінити її могло лише заміжжя. 17-річна Марія виглядала привабливо. Вище середнього зросту, блондинка з великими сірими очима і важкою золотою косою, справляла враження пишної квітки, видавалася гордою і неприступною. Скромно одягалася, не терпіла порожньої балаканини. Оскільки син багатого поміщика Єргольського їй не подобався, вона не бажала заручин з ним. Її обранцем став Опанас Васильович Маркович, на 12 років старший за неї. Високий, стрункий, чорноволосий, з темно-синіми очима, смаглявий, з гордою поставою. Мав приємний м'який баритон, добрий музичний слух, грав на гітарі. Але було в ньому недбальство, якась хаотичність, мішкуватість, а в одязі неохайність. Ще до заручин Опанас набрид Марії своїм негативним ставленням до танців.
Проханнями писати йому про гріхи. Якщо їх не було, танці теж гріх, то що б писала про колишні гріхи? Навіть у листі, де він прохав її руки, нагадав, щоб писала про гріхи. З ким танцювала, про кого мріяла чи ким захоплювалась, радив частіше читати Біблію. Не дивно, що Марія свої листи закінчувала не словом «цілую», а надсилала благословення, наче старенький священник. Не могла зрадіти і від його зовсім нетактовного для нареченого листа, що повинен був чекати першої шлюбної ночі нетерплячіше, ніж небесної манни, визнання «страсти нет у меня, да і слава Богу». У січні 1851 року вони побралися, а влітку народилася донька Віра. Але дитина швидко померла. Потім у Києві наступного року син Богдан. Маркович вважав, що ощасливив свою дружину союзом із нею, і ображався, що вона не вміла як слід куховарити. Але ж Іван Тургенєв, певно, не перебільшував, коли писав про Опанаса Васильовича. Він чесна людина, та гірше від будь-якого лиходія своїм дрібним, дражливим, самозакоханим і нестерпно тяжким егоїзмом. Проголошувана ним любов до Марії викликала у неї відразу, бо численними причіпками, ниттям, постійними докорами він виводив її з рівноваги. Ореол таємничості, легенда про гіперсексуальність Марії Олександрівни породили багато небилиць про її численні романи. Але ж вона, як і кожна нормальна жінка, мріяла мати біля себе людину, спілкування з якою давало б душевний та фізичний комфорт. Не знайшовши щастя у шлюбі, вона не могла не шукати такої особи. У середині жовтня 1859 року їй здалося, що нарешті щастя їй всміхнулося в особі Олександра Пасека, якому було на той час 23 роки. Саша заочно боготворив Марію. Почитавши її малоросійські оповідання, коли ж побачив свою мрію, розумні сірі очі, струнка, зі смаком одягнута, з тонким гумором, забув усе. І те, що прибув до Німеччини вивчати тюремну справу, і що Марія заміжня, має сина. У свою чергу вона теж відчувала, що присутність Олександра хвилює її як жінку. Знала, що його мати Тетяна Пасек не схвалить їхніх зустрічей, бо інакше не називала Марію як вовчицею.
Між тим стосунки Олександра й Марії – приклад напрочуд вдалого симбіозу люблячих сердець, повної щирості та відданості. Навіть коротка розлука з ним гнітила Марію, вона сумувала без краю, писала йому, що коли повернеться з Парижа, обрадуюсь, как безумная, я люблю тебя, мой друг, и много, верь мне всегда и везде. Я всегда буду любить тебя, мой дорогой и милый, и оттого не меньше, что замуж, если за тебя не пойду. Восени 1863 року Марія Олександрівна писала Опанасу Марковичу, що не здужає, прохала у нього грошей, планувала разом з Пасеком побувати у Швейцарії та Італії. Не зовсім етично звертатися за матеріальною допомогою до чоловіка на подорож із коханим. Але вона вже знала, що у Марковича успішно розвивався роман з Меланією Ходот, яку Микола Лисенко називав срібним голосом України. Здається, у Чернігові Опанас, щоб помститися дружині за зв'язок з Пасеком, придбав будинок для Меланії Андріївни. Однак батьки її, дізнавшись про її вагітність, віддали Меланію заміж за дрібного поміщика Загорського, горбатого п'яницю. З червня 1867 року хворий Маркович мешкав разом із ними, намагався захищати Меланію від побоїв вічно п'яного Загорського. Просив Марію Олександрівну перед смертю привести до нього сина, але вона відмовилась. Помер Опанас Васильович 1 вересня 1867 року. Ще раніше чергова трагедія чекала Марко Вовчок. У середині вересня 1866 року у неї на руках помер від туберкульозу Саша Пасек. Сьогодні стосунки пов'язували Марію Олександрівну із Тургенєвим, хоча його серце полонила дружина директора королівських театрів Франції Поліна Віардо. Але 9 травня 1859 року він писав до Марка Вовчка: «Я вас искренне полюбил, не так, как Кулиш, но не менее сильно, хотя и совсем в ином роде». Не виключено, що знаменитий письменник мав надію на блискучу перемогу над нею, але помилився, тому й дивувався. Неисправимая женщина – пристранное существо. Вас понять очень тяжело.
З осені 1862 року його ставлення до Марка Вовчка холоднішає, бо повірив чуткам про її роман з Добролюбовим. До того ще й пристрастю підстаркуватого чоловіка закохався у 24-річну актрису Марію Савіну. Давно кохав Марію Олександрівну Дмитро Писарєв, її троюрідний брат, що зажив слави непогамованого радикала. Весь час прагнув від неї неабиякої поетичної любові, неземної пристрасті. Можливо, якісь обіцянки вона йому давала, бо 1 грудня 1867 року Писарєв запевняє її, що твердо повірив у її слова. У червні 1868 року Марія, Дмитро і Богдан відпочивали на Ризькому узбережжі. Писарєв був совершенно щаслив, та 4 липня трапилася біда. Дмитро потонув, хоча відмінно плавав. Марко Вовчок добу сиділа у каплиці поряд із тілом Писарєва. Її серце ще раз закам'яніло. На початку 70-х років кілька гардемаринів, студентів-медиків військової медико-хірургічної академії мріяли про близькість із 40-річною письменницею. Студент Анатолій Ген був ладен втратити ногу чи руку заради її кохання. Але закохалася Марко Вовчок у молодшого від неї на 17 років моряка Михайла Лобача Жученка. Від першого шлюбу у нього був син Борис, що залишився з матір'ю. Листи Михайла до Марії Олександрівни випромінювали любовний нектар, обпалювали гарячим до шалу почуттям. Він не жалів пестливих слів. Моя красавица, моя панька, миленькая, милая моя мамочка, хороша жіночка, дороге моє золото, милое моє серце, хорошая моя девочка. 6 липня 1875 року у них народився син Борис, а 19 січня 1878 року вони узаконили свої шлюбні стосунки. У 1896 році Марко Вовчок з радістю говорила чоловікові, що ніхто не відбере їхнього 25-річного щастя. Могли быть ошибки, слабости, безобразия, но отступницей не была. З початку 1907 року, коли вона серйозно захворіла в Нальчику, її доглядала 45-річна Анна Степанівна Єшевська, яка потім стала третьою дружиною Михайла Дем'яновича. Померла Марко Вовчок 28 липня 1907 року на хуторі Долинському, а Михайло Лобач Жученко через 20 років після неї.